Так, всім привіт. Значить, по Сампо 580, значить, була одна там проблемка по рульовому. Що як зразу взяв його, взяли його, то це давай їхати. Осінь от їздив, от як було рульове. Нічого не ремонтував. Щось, наче як водить його постійно, ловить, що тако рулем, туди-сюди приходиться. Ну, по всій дорозі водило його. Ну, так от їздив першу осінь. А потім перед основним сезоном вже став, ну, хоч глянуть, що там таке. Бо замічав, щось там циліндр, щось там трошки болтається. Ну що ж, розібрав, думаю, поміняю хоч щось тут. Тут, коротше, це з'єднання між циліндром і цим кронштейном. Там все тако болталося. Там ось дивіться. Викрутив і просто жахнувся. Там був просто болт на 12, різьба повна, аж до шляпки. Ну, це не такий, а довший просто. Просто різьба повна була. От як сюди можна поставити повну різьбу? Ну і воно. А, і випала звідти. Випала якийсь кусочок, сегментик такої резинки. Я так зрозумів, там якийсь сайлент-блок був маленький, чи що, ну щось таке, там кусочок його випав. Так, понятно, що болта такого я вже не поставив назад. Там все розбито було, ці всі отвори, нижній, верхній. Було 12, стало 13. Так, що робити? Це болта виточувати нового або щось підбирати. Значить, ось я взяв ось такий спецболт у мене є. Це із навантажувача з моста Балканкар. Болт на диференціалі. Вони такі стоять. Тут різьба на 12, а тіло на 13. І це ж шестигранник на 17. Так, це взяв його. Навіть нічого не підточував оці, не розточував ці отвори. Так плотненько він сюди зайшов.
Так, плотненько, що мені сподобалося. Шабочка, контргайка, та, що була, і проволочкою законтрив. Це так, на всяк випадок. А оту пустоту, що там була у вусі, там міліметрів 20 діаметр уха, ну, то що не пам'ятаю. Тобто там немає, як у старих оцих гідроциліндрах, то таке яблучко, що крутиться сферичне. Це, ні, там такого немає близько, хоча треба було б наче. Там просто ухо і був оцей резиновий сайлентблок. І болт. Все. Все. Значить, туди я виточив з пластмаси, з конкретної пластмаси, та що шестерні з неї роблять. Що я показував. На жатки там точив. Замість того підшипника. Так, виточив 13 всередині втулочка і зовні там міліметрів 20, точно не пам'ятаю. Запресував туди його. Плотненько воно туди стало. В металі плотненько. Так. Так виходить, що воно там, в принципі, майже і не рухається. Я так подивився по цим усім траєкторіям. Ну, ось тут є певний кут. Тобто не вертикально, а трошки всередину вверх наклоняний. Така особливість, так. Якби коли гідроциліндр працює, то чуть-чуть він, бачу, вверх, чуть-чуть вниз. Геть чуть-чуть. Тобто, ну, настільки мало я так бачу, що я сміло поставив туди пластмасову втулку. Ну, от сезон їздив, в принципі, все нормально, питань немає. Буде, бачу, ходити. Це такі справи. І після того так я відчув, що да, дійсно рульове таке, як треба. Так. Все на все. Така система непонятна яка. Все тоді вперед. Їдемо далі до перемоги.